Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ви бачите урок номер четвертий з теми площі фігур, і ми будемо говорити знову ще про площу прямокутного трикутника. І хочу відразу вам сказати, що на наступному відеоуроці ми поговоримо з вами про площі інших фігур, крім трикутників, може про площу прямокутника, квадрата, паралелограма, трапеції і так далі. І ці відеоуроки будуть корисними для вас, як ви будете готуватися до контрольної роботи з теми площі фігур. Отже, задача така. Знайти площу прямокутного трикутника, якщо висота, проведена до гіпотенузи, ділить її на відрізки завдовжки три сантиметри і двадцять сім сантиметрів. Так, отже, ще раз будемо читати текст задачі і виділяти головні слова. Знайти площу якого трикутника? Прямокутного, це важливо. І тут йде мова про висоту, якщо висота проведена до гіпотенузи. Так, отже, будую прямокутний трикутник. Ви вже його знаєте добре, він має прямий кут. Прямий кут. Отут позначу, наприклад, А, Б, С прямокутний трикутник. І тепер треба провести висоту до гіпотенузи. І дуже популярна помилка, як ви проводите ту висоту до, десь до середини гіпотенузи. Ну, в даному випадку, якщо трикутник не є рівнобедрений, то висота буде отак під прямим кутом. Тобто отут мусить бути прямий кут А П С. Тоді це є висота, проведена до гіпотенузи. Звертайте на то увагу. Чому саме ця задача? Бо тут є важлива формула, про яку ви дуже часто забуваєте, про якраз про оцю висоту у прямокутному трикутнику, проведену до гіпотенузи. От давайте я отут її вам нагадаю. Отже, якщо я маю прямокутний трикутник, побудую його ще раз, і тут є проведена оця висота, я поставлю маленьку букву H, і оця висота ділить гіпотенузу на якісь відрізки, наприклад, відрізок X і відрізок Y, довжиною X, довжиною Y. Тоді оця висота в квадраті дорівнює X помножити на Y. Оцю формулу дуже часто забувають, але вона дуже часто застосовується. Ну, там ще є декілька формул, які пов'язані якраз з цим прямокутним трикутником. Я думаю, що ви їх пам'ятаєте, але я їх вам нагадаю ще раз. От дивіться, якщо я хочу написати катет в квадраті, то я напишу х помножити на c, де c то є якраз гіпотенуза. От, маємо ще одну таку от формулу, яка нам рахує катет в квадраті, і, відповідно, катет в квадраті b квадрат, це буде y помножити на c. І, до речі, оце x і y називаються проекції катетів на гіпотенузу. X – це є проекція катета А, а y – проекція катета Б. Так, то ми повторили. Тепер будемо вертатися до нашої задачі. Ми не будемо її оформляти, бо я на деяких відеоуроках вам показую, як записати дано, знайти розв'язання. Ми її запишемо коротко, я думаю, що ви вже зможете оформити самі, для того, щоб ми просто її розв'язали.
Так, отже, я маю відрізки три і двадцять сім сантиметрів, отут три, отут двадцять сім. Розмальовуйте собі той малюнок, ставте ті значення відрізків на малюнок, щоб він був живий, щоб він вам допомагав розв'язувати задачу. Збоку можна написати, що пе це дорівнює три сантиметри, ми вже сказали, і бе пе дорівнює двадцять сім сантиметрів. двадцять сім сантиметрів. Так, і тепер треба знайти площу. Ви пам'ятаєте, що трикутник прямокутний. Так, тепер треба пригадати обов'язково, що ми знаємо про площу прямокутного трикутника. Бачите, геометрія стає легка, якщо ви дуже добре орієнтуєтеся в теорії. Тому ту теорію собі занотовуйте, десь її пам'ятайте, щоб ви знали, що ви її маєте і десь можна заглянути. Так, нагадаємо. Отже, які я маю формули для знаходження площі прямокутного трикутника? Маю одна друга А на Б, або часто її записують А помножити на Б поділити на два. Якщо вам так більше подобається, то можете собі ту формулу так записувати. Так. Тепер є ще площа прямокутного трикутника через гіпотенузу і якраз оцю висоту, що проведена до неї. То є так само це помножити на H і поділити на два. Можна писати так ці формули. Ну, можна писати одна друга добутку С помножити на H або одна друга А помножити на Б. Це вже як вам більше подобається і зрозуміліше. Так, отже, площу. Площу, якщо я подивлюся, що я маю отут гіпотенузу відому фактично, тобто бі сі я знайду яким чином? Я бі пі кусочок оцей додам пе це, і це дорівнює двадцять сім, додати три, і дорівнює тридцять сантиметрів. Тобто гіпотенуза в мене є. Тоді я використаю формулу, що S дорівнює одна друга C помножити на H. Бачите, оце є ота сама формула, тільки я її зумисно написала по-іншому, щоб ви бачили, що може бути і так вона записана, та площа. Так, значить, що я отут не знаю? Це я вже знаю, тобто це є моя гіпотенуза, це дорівнює тридцять сантиметрів, то я вже то порахувала. І в мене невідоме залишається H. І от якраз H я скористаюся оцією от формулою, що ми отут згадали. Бачите, H квадрат рівне X на Y. Отже, H де є наше А П, отже, А П до квадрату, оця висота, дорівнює Б П помножити на П С. І можна зразу підставити числа. три помножити на двадцять сім. Можете тут множити, можна добувати корінь, розкладати на множники, але тут числа невеликі, то можна і помножити. три на двадцять сім, то є вісімдесят один. І тоді А П дорівнює корінь квадратний з вісімдесят один і дорівнює дев'ять. Тут не буде два значення додатнього і від'ємного, розумієте чому? Бо маємо справу з геометрією, і сторона не може бути від'ємним числом. Отже, А П висоту я знайшла. Ну і тепер дуже легко знайти площу. Тобто площа це є одна друга гіпотенузи, тобто тридцять, помножити на висоту на дев'ять. І я дістану тридцять поділити на два, можна скоротити, то я дістану п'ятнадцять помножити на дев'ять. І тепер п'ятнадцять множу на дев'ять, десять на дев'ять – дев'яносто, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, дев'яносто і сорок п'ять, то є сто тридцять п'ять сантиметрів квадратних. Оце є моя відповідь до цієї задачі. Бачите? Тобто тут можуть бути різні конфігурації з тою висотою, різні там умови тих задач можуть вам попастися, але головне, щоб ви розуміли, що є отакі от формули, і як ви будете бачити ці формули, то я думаю, що ви ними скористаєтеся, і та задача не буде для вас складна. Так, далі ми продовжимо, звичайно, розглядати площі, а поки що підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!